Виконуємо номер 910 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Кожну сторону квадрата ABCD збільшили удвічі, отримали квадрат ДКПЛ, малюнок 25.11. ABCD і отримали ДКПЛ. У скільки разів збільшився периметр квадрата і у скільки площа? Як зміняться периметр і площа квадрата, якщо його сторону збільшити в m разів? Зроби висновок. Приступаємо до виконання. Нехай сторона квадрата ABCD маленького х сантиметрів. Нехай сторона квадрата ABCD х сантиметрів. Тоді його периметр буде, позначимо його P1. Щоб знайти периметр квадрата, необхідно 4 помножити на довжину сторони 4х сантиметрів. А площа, позначимо S1, помножимо сторону квадрата на сторону. Це х множимо на х, маємо х квадрат сантиметрів квадратних. Якщо кожну сторону квадрата збільшити удвічі, то сторона квадрата ДКПЛ стане 2х сантиметрів. Тепер знайдемо периметр квадрата ДКПЛ, позначимо його P2. Тоді периметр буде знов 4 множимо на довжину сторони. Використаємо властивості множення, перемножимо 4 на 2, будемо мати 8х сантиметрів.
А площа позначимо S2. Необхідно сторону помножити саму на себе два рази. 2х множимо на 2х. 2 множимо на 2, використовуємо властивості множення, маємо 4. Х на х – це х квадрат, 4х квадрат сантиметрів квадратних. Ну, а тепер дивимось, наш периметр був 4х сантиметрів, став наш периметр 8х сантиметрів. Периметр збільшився у два рази. Периметр збільшився ту ж кількість разів, як і збільшилась сторона нашого квадрата. В два рази і периметр два рази. Площа була х квадрат, площа стала 4х квадрат. Сантиметрів квадратних, то пишемо і тут сантиметрів квадратних. Площа збільшилася в 4 рази. Тобто сторона в 2 рази, а площа 2 в квадраті в 4 рази. Ну, а тепер робимо висновок, як зміниться площа і периметр, якщо сторону квадрата збільшити в m разів. Відповідно, якщо сторону квадрата збільшити в m разів, то периметр збільшиться в m разів, а площа в m в квадраті разів. Ми дали відповідь на питання, у скільки разів збільшився периметр квадрата і в скільки площа, якщо кожну сторону квадрата ABCD збільшили удвічі і отримали квадрат ДКПЛ, а також пояснили, як зміниться периметр і площа квадрата, якщо його сторону збільшити в m разів. Номер 910 виконано.